Друзі, усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді два електромобіля від Hyundai. Це Hyundai Kona 2020 року випуску та 2019. Батарейки у них в обох 39 кВт. Єдина відмінність з них – це комплектація. Зараз по кожній детально пробіжимось, розкажу, покажу. Ну що ж, погнали. Це у нас 2020 рік. 68 тисяч рідного перевіреного пробігу, весь в рідній фарбі, сох 100%. Автомобілі привезені з Європи, розмитнені, сертифіковані, готові до першої постановки на облік. 17 легкосплавні диски, гума Michelin, гума, до речі, 2020 року, в гарному стані. Ось такий у нас дизайн. Маємо безключовий доступ на передніх дверях. Ось такий тканівий салончик. Все ціленьке, чистеньке, в гарному збереженому стані. Так, їдемо далі. Ось такий у нас дизайн позаду. Задні парктроніки, камера заднього виду, зарядний пристрій в комплекті, аптечечка. Що у нас тут ще є? Подовжувач є, насос, герметик, крюк. Повний сервісний набір загалом. Ось такий салончик. Безключовий доступ, як я і казав, на передніх дверях. Передні та задні електросклопідіймачі, центральний замок, блокування вікон, регулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль у нас тут є, 68,5 тисяч пробігу, датчик утримання смуги, датчики світла, дощу, є датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування, великий сенсорний монітор, також тут акустика Krell, дуже гарно грає, звучить, перепрошую. Bluetooth, гучний зв'язок, навігація, все тут є. Запуск автомобіля кнопкою, клімат. Ось такий у нас тут бардачок. Ось так виглядає селектор перемикання передач, електронне стоянкове гальмо. Маємо також підігрів передніх сидінь, підігрів керма, автохолд і вибір режиму руху. Дуже корисно.
річ. Підрульові лепестки для перемикання рекуперації. Також для міста класна штука. Поставили собі третій режим рекуперації і на педаль тормозу навіть не натискаєте. Так, перейдемо до підкапотки. Тут, як ми бачимо, теплового насосу у нас немає, але все одно це не робить цей автомобіль поганим. Попереду у нас лючок зарядного роз'єму. Тут у нас Type 2, це від домашньої розетки. Максимальна потужність там близько 7 кВт від цього роз'єму воно може приймати. Та швидкісний роз'єм CCS до 100 кВт, якщо я не помиляюсь, на станції швидкісного заряджання. Ось такий у нас автомобіль. Далі перейдемо до цього автомобіля. Тут у нас уже трошечки краща комплектація. Це у нас 19 рік, 39 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі. До речі, зацініть, як на сонечку цей колір переливається. Він такий перламутр. Це також у нас в перламутрі однакові кольори. Тут комплектація дещо багатша. 17 легкосплавні диски також. Ось гума, зацініть, в якому стані. Також безключовий доступ на передніх дверях. Тканівий салончик. Чистенький, цілесенький. Акустика Krell. Ось такий стан салону позаду. Також маємо задні парктроніки, камеру заднього виду, зарядний пристрій, подовжувач в комплекті, ось такий ковричок. Що у нас ще є? Аптечка, герметик, насос, крюк буксировочний. Ну і все. Стандартний набір. У нас тут також є автоскладування дзеркал, датчики сліпих зон в дзеркалах, підігрів дзеркал, переднє, заднє електросклопідіймачі, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, 39 800 пробігу.
Датчик утримання смуги. Все у нас це також є. Датчики світла, дощу, салонне дзеркало вже тут іде з автозатемненням. Також із цікавого, що тут ще є, запуск кнопки і у нас виїзна проекція. Дуже корисна річ. Показує вам обмеження швидкості, знаки дорожні та швидкість, з якою ви рухаєтесь. Великий сенсорний монітор, Bluetooth гучний зв'язок, навігація, все це тут також є. Також, що в нас тут ще є, це безпровідна зарядка телефону. Ось такий селектор перемикання передач, два оригінальних ключики в комплекті, електронне стоянкове гальмо, підігрів передніх сидінь, автохолд, вибір режиму руху. Ось такий у нас підлокітничок та бардачок. Перейдемо до підкапотного простору. Датчик перешкоди попереду та екстрене гальмування також все є. Цей автомобіль у нас оснащений тепловим насосом. Як заявляють виробники, це дасть вам змогу зекономити близько 10% енергії на тривалих поїздках. Також попереду у нас роз'єм Type 2 та швидкісний роз'єм заряджання CCS. Ну що ж, обидва автомобілі знаходяться у місті Вінниця, готові до будь-яких ваших перевірок. Приїжджайте на каву, тест-драйв, вибирайте, який вам подобається більше. Дуже круті варіанти за дуже хорошою ціною. Також нагадую, що у нас є доставка по Україні та великий вибір автомобілів на нашому майданчику. Дякую, що були з нами. Усім гарного дня!